Доброго дня, шановні колеги! З вами Олександр Посівна на зв'язку. І тема сьогоднішнього відео буде, що судьбу не, на... не обманеш і як ми попали із соняшником у двадцять другому році. Отже, давайте почнемо із самого початку. Е, як і всі фермера, е, ми робили акцент на те, що ми положимо е, наш товарний соняшник на склад, почекаємо березня місяця і там уже по хорошій ціні двадцять дві — двадцять чотири тисячі зможемо його реалізувати. Е, якщо до цього будуть потреби, то частково будемо також вивозити. Отже, і з чим ми зіштовхнулися? двадцять четвертого числа після нападу Росії на Україну е, перед нами став вибір. Або нам потрібно відразу реалізувати соняшник по тій ціні, яка була на даний момент, або все ж таки сподіватися, що найближчим часом все закінчиться і ми зможемо реалізувати наш соняшник. Отже, чекали, чекали ми, дочекалися десь п'ятих чисел червня. І зрозуміли, що потрібно щось робити, так як чим далі до наступного сезону, то більше ризик того, що ціна почне падати. І ціна насправді почала падати. Отже, якщо ми перші машини реалізували це по чотирнадцять, по п'ятнадцять тисяч, це по першій формі розрахунку, вартість за одну тонну, то коли ми вже в кінці вирішили продати весь загальний наш об'єм, ми зіштовхнулися з тим, що ціна впала до дванадцяти з половиною тисяч. Але на цьому наші пригоди, так сказати, не закінчилися. Отже, давайте розповім, що з нами відбувалося і як взагалі, з якими складнощами ми зіштовхнулися для того, щоб продати цей соняшник. В першу чергу ми зрозуміли, що наш ринок покупців на території України, він дуже сильно залежний це від великих елеваторів. Тому що якщо великі елеватори вони загружені, відповідно і ті покупці, які були у нас в регіонах, це в кожній області, вони не зможуть придбати наш урожай, так як їм також потрібно десь зберігати, їм потрібно кудись продавати і потрібно брати гроші для того, щоб з нами розраховуватися. Е, найперше, що було, це тоді, коли ми відвозили декілька машин, ми вже брали аналізи. Тобто ми розуміли нашу олійність, розуміли сміттєву домішку, яка волога. Справді машини були різні, вони відрізнялися, але в першу чергу ми відправили на реалізацію ті машини, які були з вищою вологістю. Е, було декілька фур, е, вологість там була дев'ять відсотків. Е, чим ближче до тепла, хвилювалося, щоб не почалося зігрівання, не зіпсувалася якість самого насіння, тому в першу чергу відгружали даний об'єм. Потім же останні рази, коли ми вже здавали по дванадцять з половиною, ми повезли машини, які були в базі повністю, волога була сім відсотків, по олійності було десь, ну, за п'ятдесят відсотків, тому що в одній лабораторії нам показало п'ятдесят один відсоток, а в іншій лабораторії це було п'ятдесят відсотків. Але все ж таки по базі ми проходили. І сміттєва домішка була до двох відсотків.
Тоді, коли ми загрузили всі машини, попередньо домовившись із компанією, яка приймала у нас урожай, е- дівчина, яка відповідала на дзвінок, сказала: хлопці, їдьте, ціна є, місце є, здасте ваш урожай. Приїхали ми, і наші пригоди почалися з того, тільки ми доїхали до даного елеватора. Чому? Ми приїхали о дев'ятій годині ранку, так як для того, щоб зайняти чергу. Перша наша машина заїхала на вигрузку о п'ятій годині вечора. Тобто цілий день нас промучили, то у них обід, то у них пирожки привезли, то ще щось, то у них збори. І відповідно всі машини вони стояли. Ну, ми розуміли, що ми вже приїхали і назад ми повертатися не будемо. Але коли у нас взяли аналізи, тут нас починають катати. А чому починають катати? Так як саме за день до цього, це ми в суботу здавали, в п'ятницю ми побачили повністю оголошення це від аналітиків, ціна на соняшник упала. І ціна на соняшник упала наскільки, що навіть по Одеській області там давали дев'ять тисяч за одну тонну. Тому е, ми були готові до того, що щось може піти не так. І нас починають катати, так як у них там ціна упала, вони вчасно не відреагували на це. І починають. У вас сорність вища, у вас олійність низька, у вас волога висока. Е, вони взяли аналізи, але відповіді, який саме показник, вони нам не надають. Тобто щось високе, щось низьке, на питання, які ж показники, дайте нам відповідь, розповідаю, що все надходить в головний офіс, і вони не бачать цих результатів. Ну, ми повторно взяли, зробили аналіз в той же день. Часу у нас то вистачало, тому що з дев'ятої до п'ятої години, ви самі розумієте. І по повторному аналізу показало, що олійність була в базі, це п'ятдесят відсотків, сорність до двох відсотків і волога була сім відсотків. Тобто, коли ми вже приїхали з цими результатами, е- знову ж до воріт, там, де стоїть охорона, оце ходять горді в, в, жіночки, назвемо так, і там охорона серйозна у них. І коли ми показали ці результати, то вони почали розповідати, що ну, вони не можуть дати високу ціну, так як це упало. Е, ціна низька, вони самі не дозаработають, менше зароблять, е, керівництво не дозволяє. Але при нашій домовленості, то, що був певний об'єм, все ж таки з горем пополам ми по дванадцять тисяч змогли здати наш соняшник. Так от, яка ситуація, що це нас взагалі навчило, да? І до чого ми готуємося? В першу чергу ми готуємося до того, що наступний рік, урожай дві тисячі двадцять другого року, чи ми будемо відразу в двадцять другому році, чи в двадцять третьому році реалізувати, ми будемо його продавати це не у нас на території України, а вивозити за кордон.
Для того, щоб нам вивести за кордон, ми, як і завжди, будемо добиватися саме якості нашого урожаю. Чому? Тому що якщо тут ми можемо бути готовими до того, що торгаші нас просто будуть катати і намагатися збити нашу вартість навіть при якісному посівному матеріалі, да, то саме в європейських країнах, я зараз говорю Румунія і Болгарія, так як ці дві країни, вони приймають насіння соняшника, вже почали приймати, то там не намагаються скинути вартість, але там звертають увагу саме на якість вашого урожаю. Це те, щоб не було сильно високої сміттєвої домішки, щоб не було вмісту амброзії і щоб був високий вміст олійності. Це головні фактори, на що ми будемо звертати увагу під час вирощування і що в першу чергу будемо провіряти перед тим, як загружати наші автомобілі і відвозити за кордон. Як ми будемо це робити, які компанії логістичні ми будемо наймати і які автомобілі необхідно для того, щоб вивезти наш урожай, я буду розповідати в наступному відео. Також третя частина, я буду розповідати, яким чином ми будемо збільшувати олійність нашого соняшника для того, щоб це була база по європейським стандартам. Тому, кому цікаво, прошу залишати ваші коментарі або плюсувати під даним відео. За більш детальною інформацією, можливо, контакти даної компанії, ви можете звертатися за нашими номерами телефонів. Всім дякую за увагу, тримайтеся, все буде Україна. Дякую.